Доброго раночку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас 25 березня. Так, і розглянемо з вами деякі питання. Так, які перспективи мирних перемовин та миру до Великодня? Які перспективи мирних перемовин та миру до Великодня цього року? Ну, рішають важне рішення. Новые перспективы. Хорошее предзнаменование. Ну, тут две карты, ось все. Лицемерие и хитрость и обман. И ненадежные, и ссора, конфликт. Обмана много. Ну, хотят. Чрезмерный энтузиазм. Так, изобилие, успех и удачный случай по справедливости. І перша карта — отаке важний вибір, важне рішення. Якісь дві жіночки допомагають. Облегчение страданий, помощь высших сил. Вроде непогані перспективи до Великодня. Так, хорошо, Добропілля подивимося. Що чекає Добропілля, Донецька область? По порядку буду йти. На ближайшие дни. Добропілля. Добропілля, бедственная ситуация. Кризис и бедственная ситуация, и долгие проблемы, и несоблюдение данного слова. Так, завершение цикла. Неприятная неожиданность. Ну, тут вот завершение цикла и хорошие новости и решение проблемы. Ось три карти. Але ще бедственна ситуація і кризис. Так що обережно. І ще Добропілля.
Чи буде припинення вогню до травня? До травня цього року. Чи буде припинення вогню бойових дій? До травня. Колесница. Колесница. Обнуление, ось карта йде. Обнуление и выздоровление, хорошие перемены. И перша карта колесницы — перемены хорошие. И выгодная сделка, приятное удивление, хорошие новости. Освобождение. Показують, що да. До травня. Так, Суми. Великий удар був, да? По центру Сум ударили. Чи буде ще прильот, удар Суми на ближайшие дни? Сейчас, Боня, подожди. З балкона проситься. Суми, да. Ще негатив і карта прильота і спустошення. Ще буде неприятна неожиданность. Ну, тут іде облегчение страданий и положительное развитие, и помощь. Але ж ще ось на перекрестке і карта негатива, і спустошення. Ще буде Суми. Бонечка, подожди. Сереж, запусти його. Пусти його, бо проситься, воно бігає. Так, Суми ще обережно. Так. Чи будуть ще бити по цивільним росіяни? Чи будуть ще бити по цивільним? Ой, ну, непримиримости. Азарт такой есть. Ну, тут уже договор все идет. Стабильность и договор все. Да, несоблюдение данного слова еще подвешено. Ще будуть. Ще обережно. Кропивницький. Що чекає Кропивницький на ближайшие дні?
Так, хорошие перемены, договор и удача. На ближайшие дни. Вон еще карта тирания. Тоже на Сумы падала тирания. Вчера, да? И тут тоже. Ще обережно. Ну, помощь он идет. Да. Тиранія і якесь спустошення ще може бути, ось дві карти. Криси ще. Кропивницький ще обережно. Може бути прильот. Чи буде продовження військового стану в травні цього року? Чи буде продовження військового стану в травні? Ну, ще долгие, говорят, проблемы. Ще нестабильность и долгие проблемы. Буде ще. Ну, потому что карта страхи и нестабильность. Чи піде Росія на країни Балтії? Ну от, після України. Чи піде на країни Балтії? Да. Піде, але критична ситуація. Критична ситуація, неприятна неожиданность їх там чекає. І пусто, спустошення. Пусто. Ничего не получится. Помощь, дружеская помощь и потери, и спустошення. Плохие приметы для них. Так. Чи в подальшому знімуть санкції з Росії? Ну, рік там. Чи знімуть санкції з Росії?
Ну, там говорят, завышенные требования. Ну, деякі знімуть. Деякі знімуть, але ось о, хаос і нелогічно, і розпад. Кое-що знімуть, воно там удача є, але ще разногласия, правосуддя, разногласия ще. Не всі. Так, Путін подарував Трампу його портрет. Чи є на ньому магія? На тому портрету? Портрет. Забери його. Так, магія на портреті. Печаль, печаль, депрессия. Да. Ага. Є, є, на здоровье. Усталость, истощение. Болезнь. Болезнь. На болезнь, на здоровье. Конечно, є. Это порабощение идет. Порабощение, усталость, истощение и карта болезни. На здоровье все, порабощение Трампу. Конечно, є. Коса добряче подкосит. Терпение сверх меры. На здоровье. Неприятная неожиданность. Є. Це ж не просто так. Ага. Понятно. Чи буде безпека в Чорному морі? Да, защита хорошая. Восстановление энергии. Выздоровление, хорошие перемены. Угу. Колесо фортуны. Да. Важне рішення. Положительное развитие, прогресс. Так, всі карти, да. Безпека буде. Чи затягує Росія припинення вогню?
Ну, для них это горе прям. Это ж поражение для них. Конечно, затягує. Вот это завершение цикла. Важное решение, важный выбор. Враждебность. Разлад идет. Ссора, разлад. Все равно буде. Все равно буде завершення. Карта радости, выгодная сделка, важное решение, выздоровление, хорошие перемены. Затягує, але спокойное состояние, завершение, разорванный контракт. Все равно буде разорванный контракт. Затягує. Ну, потому що не на їх умовах требуєш області. Так, хорошо. Чи правда, що вихід з Курської області хлопців наших, що була домовленість, обмін? Вони виходять з Курської області, а росіяни виходять із Енергодара, із АЕС. Була така домовленість? Така угода. Вонь. Дай йому оту консерву. Він їсти хоче. Та не хоче їсти. Уже детське не хоче, вже йому треба взросле. <laughs> Требує прийшов. Иди, я тебе покажу. Иди, иди тут требуешь. Мы вже вмиті, оно вже хороші. Вон, здравствуйте вам, доброе утро. Он сейчас папа даст. Вот я такой. Да? Вот я такой, уже большой. Вот тут? Ну, бери. Так, вибачайте, бо дитина просить. Так, чи правда, що була така домовленість? Та нехай вже тут. Що наші з Курської, а росіяни виходять з Енергодару і з Запорозької АЕС. Це таке правда було? Домовленість така? Да, по умеренности гармонія. Да. Так. Отакий договор. Вот по умеренности гармония. Спокійно. Отакий договор. Це правда. Правда, говорят, да. Да, разрыв, разрыв и уход. Це правда. Така домовленість була. Так, і що в нас тут далі? Так. Чи зайдуть миротворці відразу після припинення вогню в Україну?
Ну, такі гарантії безпеки. Чи зайдуть миротворці в Україну відразу після припинення вогню? Да. Зайдуть. Тому що так, домовленість. Потому что доверия нету. Доверия нету. Подвешено. Так, зайдуть. Колесо фортуны. Вперед и колесница. Вот дивіться. Вот, пожалуйста, зайдуть. Миротворці після припинення вогню. Отаке питання. Чи воює Олег Ляшко? Що він там ото показує? Відео. Де він там, що він там? Танцює десь там. Воює він, Олег Ляшко? Ну, де він воює? Выгодная сделка и под защитой. Що це, воює? Нет. Не-не-не-не-не-не. Отъезд. И под защитой. Вот все. Под защитой. Выгодная сделка. Где-то уехал. Ніхто не воює. Не знаю, так показали карти. Отаке питання. Отам Ленін лежить, да? Символ смерти на Красной площади. Сколько лет уже лежить. Чи перестане Росія воювати, якщо похоронять Леніна? Вот эта агресія пройдет, перестане воювати Росія, якщо предадут землі Леніна? Магия. Негатив и магия, две карты. Критичний момент, негатив. Вот если решат они так решение, тогда да. Тогда удачный случай справедливости карта.
<laughs> Негатив, магия, дьявол, коса. Критичний момент. Да, тогда обнуление. Удачный случай, справедливости карта и обнуление. Если вот это решение такое примут. А так оце таке буде. Хаос такий. Оправданное подозрение. Тайна, тайна, вот эта магия. Да, тогда да. Тогда да, говорят. По справедливости, удачный случай, хорошие перспективы и нерушимость. И облегчение страданий, помощь высших сил. Конечно, поховать надо. Магию проводят там. Там сколько негатива. Чи будуть переводити годинник на літній час, спитали. Давайте подивимося, я не знаю. Чи будуть переводити годинник на літній час? Да. Да. Переход в другое состояние, да. Щось не хотят люди. Азарт такой есть и переход в другое состояние. Да, будут. Так. Ну і що? І все, да? Подивилися такі важні питання. Що ще спитаємо? За території вже питали, питали, да? Товчем у ступі. Поки не буду вже. Вчора питала. Херсонська, Запорожська повернуться. Там що-то з Харківської. Ну, давайте ще спитаємо. Чи повернуться території окуповані в Україну до завершення? Чи всі території повернуться в Україну до завершення бойових дій? Ну, повернення. Ненадежно, не все. Разрыв. Разрыв. Оправданное подозрение.
Несоблюдение данного слова. Повернення то є. Повернення то є. Але що-то тут несоблюдение данного слова и разрыв, и распад. Проблемы. Опять перемена дома. Три карти повернення. Все ж таки повернеться. Помощь идет хорошая. Помощь на повернення. Решают. Ще решают. Глибокий аналіз. Важне рішення буде. Хлопці, хлопці, воно ще там. Это долгие проблемы, говорят. По умеренности. Долгие проблемы. Это не до завершення бойових дій. Это по умеренности повернуться. Повернуться, он три карти. Всі в Україну. Але это долгие проблемы, вот говорят. И по умеренности. Повернуться всі. Ну, и, наверное, все на этом сегодня. Все подивилися. Що ще? Суми я подивилася. Давайте ще Запоріжжя гляну. Запоріжжя. На ближайшие дни. Укриття карта перша. І що тут? Да, щось якийсь прильот Запоріжжя, обережно. И разочарование. Чрезмерный энтузиазм еще. Хоть и помощь, хоть и защита, а все равно якийсь прильот буде. Порабощение, отрицательный ответ. И что тут? Обрыв идет и помощь. Обрыв идет. Ну, тут ось вторая карта, ось спустошення. Ще якийсь прильот може бути. Так. Херсон, що там? Що там Херсон на ближайшие дни? Так, тоже решают, тоже облегчение страданий. Херсон ще удары. Тоже освобождение идет, решение, облегчение страданий и освобождение. И надежно открываем дверь. И конец, и конец. Освобождение и конец. Вот все. Херсон. Вот таке важне рішення. Можна доверять.
Побачимо. Поживемо, побачимо. Ну, все на цьому. А то вже завтра подивимося. Та я ж кожен день вроде дивлюся. Ще обережно. Ще прильот може бути. І Одеса там обережно, і Суми, і Херсон, і Запоріжжя, і Дніпро дивилися. Ще прильоти можуть бути. Так що обережненько. Все, дякую вам за увагу. Дякую за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня. До побачення.